Перед вами осушувач повітря від компанії TROTEC. Це модель TTK 71 E. Даний пристрій може збирати максимально до 24 літрів конденсату за добу і підходить на площу приміщень до 50 квадратних метрів. Даний пристрій поставляється ось в такому дизайні, він біло-чорний. Якщо взяти в загальному по дизайну, то пристрій, скажімо так, виглядає не так сучасно, як би хотілося, але основна задача осушувача – це, звичайно, сушити. Якщо для вас дизайн не важливий і вам подобається ця модель, звичайно, ви можете вибрати саме цей варіант. Зроблений він із пластика, пластик якісний, питань до збірки тут немає. Даний пристрій не має коліщаток і це є мінусом, він має тільки ніжки, тому враховуйте, що якщо вам треба перемістити даний пристрій, придеться піднімати його за ручки. Важить він орієнтовно 14,5 кг, це для, наприклад, для жінки трохи забагато, тому можливості перевести немає, тільки перенести. Стосовно ручок, то враховуючи знову ж таки, що пристрій треба переміщати, то ручки знаходяться по боках, вони не є досить такими зручними. Краще брати з-під низу додатково і переносити даний пристрій. От такий є недолік в цій моделі. Якщо перевернути на задню частину корпусу, тут ми бачимо отвір для забору вологого повітря, він закритий сіткою. Цю сітку ми знімаємо. Всередині є сіточка нейлонова, яка фільтрує повітря від пилу і, відповідно, можна почистити, помити. За цим фільтром ми бачимо радіатор, він має покриття Bluefin, бачимо датчик в окремому корпусі. Якщо подивитись на ламелі, ми про це розказували в наших відео, це не є дефектом, таке є, де зустрічається на більшості осушувачів. Тут відбувається процес конденсації вологи, вона скапує всередину, попадає в піддончик і попадає в бак. Фільтр знімається і ставиться назад без зусиль. Стосовно баку, бак ось таким чином виймається, це незвично, як у більшості осушувачів. І є момент один, якщо ви отак от його зробите під кутом, то він вже витягається дуже тяжко. Тобто, треба приловчитись. От я його зараз ставлю, він не ставиться. Тобто треба, щоб він входив рівно. Коли там буде вода, це незручно, тому що він буде тяжкий і трошки, скажімо так, є такий теж недолік. Бак тут іде об'ємом на 2,3 літра, ручки він не має, хіба от, не знаю, як за це переносити, напевно. Має поплавок, тобто фіксується рівень заповнення, водичка заповнена з баку, осушувач зупинився. Ви воду вилили, назад бак вставили. От. Збоку тут є основні характеристики. Якщо подивитись на наклейку, то, як сказали на початку, то збирає він до 24 літрів конденсату на добу. Повітряний потік у нього складає 180 метрів кубічних. Працює він при температурі 5-32 градуси. Складає рівень шуму 48 дБ.
Це не є тихий осушувач, він і достатньо потужний, але є й тихіші. Тому, якщо для вас параметр шуму важливий, звертайте на це увагу. Ми продемонструємо, як він працює в цьому відео. Працює він на холодоагенті R290 і важить 13 кг. Даний пристрій не бажано ставити в маленьке приміщення, там де площа складає менше 5 квадратних метрів. З урахуванням фреону, про це ми також розказували в наших відео. Якщо подивитись на верхню панель, то зверху є дисплей, є LED-індикація, фізичні кнопки, які натискаються, і є заслінка. Заслінка відкривається вручну, тут навіть написано, що це треба зробити. Робите ви це перед включенням осушувача, обов'язково. По заслінці теж є такий момент, що вона регулюється не дуже зручно, достатньо голосно. В неї такі чіткі відсічки положення ви можете собі направляти, наприклад, на білизну, але по регулюванню чуєте, так? Такий момент. Давайте запустимо пристрій і послухаємо, як він працює. Якщо включити осушувач, то він показує вологість поточну, яка є зараз в приміщенні. 55% він показує. Запустився вентилятор і вже запустився компресор. Тепер можна послухати звук, ми піднесемо трошки ближче до осушувача. Чути, як працює вентилятор і компресор. Якщо, наприклад, положення вентилятора поставити в мінімальне, то повітряний потік іде менше, і компресор стало чути трошки більше. А з задньої частини можна почути звук фреону, це як у всіх осушувачів. Ну і взяти, якщо порівнюю шуми, це не є тихий осушувач, але десь на рівні вище середнього. Також ми помітили, що от зараз він працює, у нього йде вібрація по корпусу, тобто це, напевно, за рахунок того, що він на ніжках стоїть і така у нього конструкція. Тобто це теж враховуйте, вібрація може бути. Якщо взяти по панелі налаштування, тут є режими мінімальне, максимальне по вентилятору. Можна окремо поставити режим вентиляції повітря, є автоматичний режим, можна виставляти рівень вологості, ви собі коригуєте крок 5%, мінімально тут можна виставляти 30% або СО безперервний режим. Є кнопка індикації роботи, є кнопка таймеру, окремо налаштовується, показується індикація Defrost, і це розморозка, і Tank Full, заповнення баку. Якщо по налаштуванню тут все просто, ви програмуєте, він автоматично вже працює. По панелі побачили, що от коли натискаєш, панель прогибається. Ну, тут більше, я думаю, що йшов уклін на характеристики, чим на в цілому такий момент, який ми казали, про заслінку, про бак, ну і також про панель це стосується. Якщо подивитись всередину, то тут вентилятор равликового типу, є решітка і додатково є сітка металева, тобто туди ніякий предмет не попаде, це дуже добре.
От, і коли ви, якщо заслінку коригуєте, наприклад, в такому положенні, то опір створюється більше і повітря сильніше відчувається. В цілому даний пристрій, якщо повернутися назад до параметрів, підходить на приміщення до 50 квадратних метрів. Його можна використовувати в різних приміщеннях при температурі від 5 до 32 градусів. Якщо у вас залишились якісь питання по даному пристрою, то ви можете звертатись до нас, ми з радістю вас проконсультуємо.